Привітули, народ!
Привіт, нігер.
Давно не бачилися. Після невеличкої перерви
Та ну нахуй.
я підготував для вас новеньке відео. А щоб новини та відео виходили ще частіше, запрошую вас долучитися до збору на оплату сервера для мого ігроновинного сайту uaprogaming.com.ua, посилання у описі. Ну якщо вже протиснете вподобайку, то я не ображуся. А тепер нумо до новин. Менеджер зі спільноти з ніком AntiShir української студії Dogfall Games в соціальних мережах та на сторінці гри Level Zero Extraction в Steam опублікував звернення до гравців. Він повідомив, що оновлення від 30 січня 2024 року стало останнім, а Level Zero Extraction досягла свого фінального стану. Також через фінансову недоцільність підтримка гри припинена. Втім, сервери будуть працювати і далі. Подій у вихідні більше не буде, а от вайпи нікуди не дінуться і регулярно проводитимуться. Хоча кого це хвилює, в грі онлайн 10-15 людей. Навіть незважаючи на значний хайп навколо гри, розробникам все ж вдалося всього за кілька днів її вбити. Про це свідчить і велика кількість негативних рецензій. Сталося, як і з Shatterline. З однієї сторони шкода, а з іншої самі заслужили.
Як так?
Науково-фантастична пригода The Alters від поляків не вийде в першому кварталі цього року, як раніше очікувалося. Розробники звернулися до спільноти з листом, який адресовано головному героєві. У ньому йдеться про те, що його відліт доведеться відкласти на більш пізній термін, адже для корпорації слів «майже готово» не існує. Студії потрібно більше часу, щоб переконатися, що кожен аспект гри готовий на 100% і працює як потрібно. Втім, поки ви очікуєте на реліз The Alters, можете спробувати безплатне демо. Нагадаю, що гра вийде з офіційною українською локалізацією. Valve опублікували розклад всіх розпродажів та фестивалів на поточний рік. Що примітно, осінній розпродаж змістили, і тепер він розпочнеться 29 вересня. Також вже 24 лютого очікуємо початок фестивалю новинок в Steam. Якщо хочете відос з демками, у які точно варто зіграти, то напишіть про це у коментарях. Невелика команда розробників Berko Games, яка знаходиться в Києві, випустила оновлення для демо-версії своєї гри Jitter. Jitter – це науково-фантастична дослідницька гра з елементами виживання. Події відбуваються на шахтарській базі та її околицях, у головному поясі астероїдів. Граєте ви за експериментальний штучний інтелект, який підтримує функціонування кораблів та спілкується з його екіпажем. Вам необхідно керувати командою, розбудовувати кораблі та бази за допомогою різноманітних модулів, залагоджувати наслідки абордажних сутичок, аварій і боїв у відкритому космосі. Такі інді вражають своєю простотою, душевністю та цікавим ігроладом, адже роблять їх в першу чергу для того, щоб в них грали. Обов'язково зацініть та додайте в список бажаного, а більше подробиць ви можете знайти на моєму сайті uaprogaming.com.ua.
Так, сер.
Цьогорічний фестиваль новинок точно буде спекотним, адже вже зараз ви можете зацінити симулятор кур'єра Укрпошти в грі Deliver At All Costs. Події цієї гри розгортаються в американському містечку 50-х років. Ви Вінстон Грей, кур'єр невдаха, але із дуже запальним характером. Вислів «доставити за будь-яку ціну» ви сприймаєте буквально, тому через це не зважаєте на той хаос і розруху, яку залишаєте після себе. Основною особливістю гри є її динаміка та руйнівне оточення. Цікаво й те, що місцеві мешканці можуть дратуватися та реагувати на ваші дії, що призведе до невідомих наслідків і кількох тлумаків під ваш зад. Особливо цікаво спостерігати, як вони усі старанно чекають своєї черги, щоб дати вам копняка. Залежно від вантажу буде змінюватися динаміка та поведінка вашої машини, а виконуючи додаткові завдання, ви зможете покращити автомобіль чи додати до нього кран або ж гідравліку. Я пограв, мені сподобалося. Це як симулятор кур'єра, але у світі GTA. Рекомендую. Інді-ігри завжди мають чим здивувати, адже за ними не стоять вибагливі інвестори, які не хочуть ризикувати грошима. У мене так сталося з грою Dawnfolk, яку розробляє всього одна людина – француз Даррен Келлер. Dawnfolk – це незвична та похмура гра про містобудування з мінімалістичним стилем. У світі, заповненому пітьмою, ви правите королівством, яке поглинули тіні. Під час спроби врятувати свій народ, ви наткнулися на містичну істоту, яка кличе себе Люер і радо освітить ваш шлях. Тож, щоби перемогти, вам потрібно освітлювати територію навколо, поступово розширюючи власні поселення і здобувати дорогоцінні ресурси. Цікавим елементом є наявність на певних клітинках міні-ігор, і від того, як вдало ви впораєтеся з ними, буде залежати кількість доступних ресурсів на ній. Що примітно, забавка має 95% схвальних рецензій, понад 3000 проданих копій за першу добу та більше як 40 тисяч додавань у список бажаного. Шкода, що немає української. Tiny Build оголосили про початок відкритого тестування українського шутера із назвою SAND. Якщо ви брали у попередньому технічному тестуванні, то автоматично маєте доступ до поточного. Решта охочих можуть перейти на сторінку гри та запитати доступ, який буде автоматично надано. Крім цього, немає заборони на транслювання гри чи показу матеріалів із неї, тому ви можете сміливо переглядати чиїсь трансляції на YouTube чи Twitch. Також ви можете долучитися до офіційного Discord каналу гри SAND, щоб мати змогу поспілкуватися з іншими гравцями або ж повідомити про помилку. Якщо вам цікаво переглянути повний перелік змін та покращень, то він доступний за посиланням під відео. Позавчора студія Funcom оголосила дату виходу їхньої ММО Dune Awakening з офіційною українською локалізацією. Гра стане доступна 20 травня для ПК в Steam та трішки згодом для консолей. Щодо вартості, то вона становить $50, але невдовзі розробники відкриють попередні замовлення, і тоді ми дізнаємося регіональну ціну.
Також на сторінці гри в Steam ви вже зараз можете завантажити інструменти для створення власного персонажа та перевірки продуктивності вашого заліза. Після виходу гри його одразу можна буде імпортувати до неї та отримати код на ексклюзивний скін складеного ножа.
Прутень здійнявся!
Chimera Entertainment повідомили про випуск оновлення 1.2 для гри Song of Silence, який відбувся позавчора. Разом із ним стало доступне доповнення Пожирачі світла за ціною в 150 гривень. Нагадаю, що гра має якісну українську локалізацію, а до 6 березня її продають за 240 гривень. Щодо оновлення, то в грі з'явився новий сценарій «Балада про Фурфанга». Також для них було додано 3 нових досягнення, а в одно- і багатокористувацьких сутичках нарешті з'явилася можливість вибору кольору своєї фракції. Певних змін зазнав і ШИІ, а також відбулося загальне коригування економіки та покращення балансу. Повний перелік змін можна переглянути за посиланням під відео. Тепер перейдімо до платного доповнення Пожирачі світла. Насамперед воно додає в гру нову фракцію, яка буде доступна в режимах сутички та мультиплеєру, а також два нові архетипи героїв, 6 покликань героїв, 8 нових підрозділів, 5 нових карт стратегій, 8 нових бойових карт, одну нову рису загону та одну нову столицю. Студія Shiny Show анонсувала сиквел свого карткового хіта із назвою Monster Train 2. Гра очікується пізніше в цьому році для ПК, PS5, Xbox Series та Nintendo Switch, але вже зараз ви можете пограти в безплатне демо. Monster Train 2 переносить нас до раю, де підступні титани захопили владу. Колишні ангели та демони створюють тимчасовий альянс, щоб разом подолати ворога. Для цього вам доведеться пройти пекло, рай та безодню швидше, ніж вони знищать весь світ. У грі з'явиться 5 нових кланів з унікальним стилем гри та власними перевагами. Безумовно, стане доступно ще більше карт кімнат, обладнання та різноманітних бонусів. Також з'явилася чудова нагода придбати Monster Train, яку до 5 березня продають із 90% знижкою за 51 гривню, що є рекордно низькою ціною. Днями, доволі несподівано для Hades 2 вийшло друге велике оновлення із назвою The War Song. Розробники також повідомили, що вже працюють над третім великим оновленням, яке планують випустити через кілька місяців. Однак точна дата виходу повної версії гри поки не оголошена. Щодо основних змін, то гравці тепер можуть зустріти Ареса, який пропонує нові дари, зосереджені на нанесенні ран та виклику падучих клинків під час використання заклинань та ривків. Також оновлення додає фінальне протистояння на вершині Олімпу, нового компаньйона Тхора на ім'я Гейл, оновлення та покращення дарів від інших богів і перероблений вівтар попелу з новими ефектами аркани. Крім цього, з'явилися понад 2000 нових реплік, нові події та можливість заспівати дуетом з Артемідою. Щодо інших змін, то процес збору ресурсів став більш зручним, а інтерфейс та меню отримали правки для кращого користувацького досвіду. Повний перелік змін та покращень ви знайдете за посиланням під відео.
Та всім
Вже 4 березня 2025 року для GTA 5 на ПК вийде безкоштовне оновлення, яке додасть ексклюзивні раніше для консолей можливості. Серед нововведень покращена продуктивність і графіка з трасуванням променів, підтримкою AMD FSR та Nvidia DLSS, а також швидше завантаження. Додані нові транспортні засоби та можливість їх тюнінгу у Chaos Special Works. З'являться тварини у світі гри, а також щоденні фотографічні виклики. На ПК тепер буде доступна можливість оформити GTA Plus Membership, оновлена система початку гри та покращений інтерфейс GTA Online. Щодо інших змін, то з'явиться античіт на рівні ядра та модерування голосового чату. Гравці, які вже мають GTA 5 на ПК, зможуть оновитися безплатно та перенести свій прогрес у звичайну та онлайн версії гри. Інді-видавець Silver Lining Interactive спільно з Infuse Studio анонсували Spirit of the North 2, яка вийде для ПК, PlayStation 5 і Xbox Series у 2025 році. У Spirit of the North 2 гравці беруть на себе роль самотньої лисиці, яка разом із супутником Вороном прагне відновити втрачених опікунів, щоби повернутися додому. Ви опинилися далеко від дому та маєте відшукати втрачених звірів-охоронців, щоб визволити їх із рук темного шамана Грімніра. У грі буде доступний великий та відкритий стародавній світ із різноманітними біомами та прихованими секретами, потужні руни та здібності. Все здавалося б чудово, але давайте я покажу дещо, що просто підірвало мою жопу. Тому пропоную просто поглянути на системні вимоги цієї гри. Отже, тут ваш вихід. Підписуюся під кожним бляха словом. У магазині Epic Games нова роздача. До 27 лютого 18:00 там можна забрати Garden Story та ворожий шмат лайна World War Z Aftermath. Garden Story – це пригодницька гра з елементами RPG. Ви граєте за маленьку виноградину, яку призначили охоронцем саду, у якому мешкають різні фрукти та овочі. Однак ваше чарівне поселення поступово захоплює гниль, і вам потрібно допомогти його відновити, попутно відбиваючи атаки гнилі. Для цього потрібно досліджувати навколишній світ, займатися вирощуванням, створенням предметів та добуванням матеріалів для відновлення поселення та покращення зброї. Гра має піксельний стиль, 4 різні регіони, елементи фермерства та битви в реальному часі. У магазині Steam в неї 94% схвальних рецензій, посилання залишу під відео. А щодо другої гри, то я б не рекомендував навіть торкатися до неї.
Гей, тут лайно.
Ось такі новини. Пишіть у коментарях, що думаєте. Якщо маєте змогу, то закиньте кілька гривень на оренду сервера та підписуйтеся на цей канал. Розчісуйте брові та будьте здорові!